Як грамотно зонувати простір в невеликій по метражу квартирі студії, ризикувати і ставити перегородки або не зменшувати і без того маленьку площу. Дизайнери зі студії «Кошка Інтеріорс» довели, що додаткові стіни – це іноді найкраще рішення проблеми. Про перепланування квартири та її стильові особливості розповів автор проекту Ірина Зайцева. Загальна інформація. Місце – Київ, Павшинська заплава, метраж 47 квадратних метрів, кімната 1 санузел, 1 висота стель, 3,1 метра, бюджет 2 гривень. Студія «Кошка Інтеріорс» – результат постійної і безперервної роботи над собою. Серед робіт дизайнерів більше десятка розроблених проєктів, нове, але вже стало популярним, напрямок для студії – проекти квартир з обмеженим бюджетом. Авторський каталог постійно поповнюється новими дизайн-рішеннями з мінімальними витратами на ремонт. Замовники та побажання. Господар квартири – молодий неодружений чоловік. Він захоплюється дизайном і музикою. Любить проводити вечори в спокійній обстановці в компанії улюблених вінілових платівок. Моїм основним завданням була організація функціонального і стильного простору. Замовник хотів, щоб його квартира відповідала останнім тенденціям інтер'єрного дизайну. Також потрібно було виділити частину кімнати під кабінет. Але в підсумку робоча зона розмістилася на балконі. Перепланування. Ми хотіли візуально відокремити спальне місце від зони вітальні, тому встановили напівпрозору перегородку склокірпіча. Спочатку в кімнаті розташовувався диван, але замовник мріяв змінити його на щось більш ґрунтовне. Так в квартирі з'явилося повноцінне ліжко на високому подіумі. Більше ніяких додаткових перегородок ми не зводили і нічого не демонтували. Частину кімнати відвели під музичну студію, а на балконі з'явився кабінет, всі інші приміщення, кухня і санвузол зберегли свою конфігурацію. Оздоблення. У виборі оздоблювальних матеріалів перевага віддавалася дереву, каменю і металу. За допомогою обробки ми візуально розділили простір кімнати на особисте і суспільне. Стіни в спальні пофарбовані в матовий сірий колір, а у вітальні, яка відповідає за дружні зустрічі і вечірки, вони оброблені антивандальною клінкерною плиткою. Оздоблення кухні перегукується з простором кімнати, та ж плитка на фартусі і той же благородний колір на стінах. Для підлогового покриття ми вибрали керамограніт Кегама Маразі. Зберігання. Замовнику не було потрібно багато простору для зберігання речей. Тому ми організували кілька компактних систем зберігання в різних місцях квартири, встановили вбудований шафа в коридорі, потаємні ящики під подіумом ліжка і шафа гардероб в студії. На кухні розмістилися підвісні шафи для посуду і висувні тумби для техніки. На відкритій полиці можна зберігати спеції і різні необхідні дрібниці. Світло. В обмеженому просторі цієї квартири ми передбачили кілька сценаріїв освітлення.
За яскраве світло відповідає стильові світильники, а за приглушений – настінні і підлогові. Кожна комбінація дозволяє створити новий настрій від яскравого і святкового до камерного і інтимного колір. Колірна палітра квартири складається з нейтральних відтінків, синя сталь приємно відтіняє слонову кістку, а для яскравих акцентів ми додали картинки в стилі поп-арт, темні кольори обробки і меблів на балконі крадуть надмірне природне освітлення і створюють робочий настрій. Меблі. Всі меблі в квартирі куплені в IKEA. Бюджетний і максимально практичний варіант: ліжко на подіумі, диван у вітальні і крісло на балконі гармонійно виглядають один з одним і повністю відповідають обраній стилістиці інтер'єру. Декор і текстиль. Головна прикраса квартири – це світильники в стилі лофт. Вони являють собою цікаву варіацію на тему відкритих лампочок без абажурів і декору. Їх сміливий дизайн і правильні пропорції виглядають в інтер'єрі гармонійно і додають йому родзинки. Картини для кімнати і кухні ми знайшли на блошиному ринку або роздрукували, сподобалися зображення на замовлення. Штори швидше виконують функціональну роль, ніж декоративну, і повністю відповідають мінімалістичному вигляду квартири. Стиль. За стилем квартира вийшла еклектичною, у ній гармонійно поєдналися мінімалізм, приправлений яскравими поп-арт картинами, і грубий лофт, розбавлений чистим білим кольором. Термін. Ми плануємо реалізувати проект за 2 місяці. Метраж по приміщеннях: коридор передпокій 8-5 к, санвузол 4-2 к, кухня 10-8 к, гардероб 2-8 к, житлова кімната 10-9 к, балкон 5-2 к. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Для обробки приміщень не бійтеся використовувати вуличні матеріали. Клінкерна плитка добре виглядає як на фасадах будівель, так і в лофтових інтер'єрах. 2. Зонувати кімнати можна і потрібно за допомогою додаткових перегородок. Стіни з прозорих матеріалів виглядають набагато краще альтернативних меблевих нагромаджень. Бренди представлені в проєкті: коридор, оздоблення, фарба, підлогове покриття, інженерна дошка Цосвітк, меблі, Іке, освітлення, лофт концепт гостиная, оздоблення, клінкерна плитка, фарба, підлогове покриття, інженерна дошка Сосвік, меблі, Іке, килим Іке, техніка звук 5, 1 JBL ресивер, Blu-ray плеєр, вініловий програвач Піонер, освітлення, лофт концепт спальня, оздоблення, склокірпіч, фарба, підлогове покриття, інженерна дошка Цосвік, меблі, Іке, освітлення, діодна подсветка кухня, оздоблення, фарбування в фартух, плитка метро Бланцо, підлогове покриття, керамограніт, кегама маразі, меблі, Іке, побутова техніка, Бость, освітлення, лофт концепт санузел, оздоблення, плитка кегама маразі, підлогове покриття, кегама маразі, гарнітур, віллерої Бость, змішувачі Набдго. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW inmyroom. Рю.